Ще один раз добрий раночок. Вчора на Новій почті отримала насіння. Дивіться, яке гарне, велике, редиски сорту Аутела. Он, дивіться. Бачите? Де то воно пише? Отут. О. Бачите, Аутела. Оце воно прийшло до мене з Вінниці. Оце з Вінниці прийшло. Я купила п'ять пакетиків. У кожному пакетику двісті штук. Дуже гарне насіння. Це супер раннє, дуже раннє насіння. Дивіться, тут пише. Рання, двадцять два двадцять чотири дні. Гібрид росте при мінімальних температурах та низькій освітленості. В, в цьому читала я, відкривала відео різні от, в інтернеті, і там пише, що висівання аутели з жовтня по лютий місяць. Ви уявляєте? Я посію, оце відкрила подивитися на це насіннячко, і я посію один пакетик. Побачимо, що буде. Це не значить, що воно зразу посходить, я так думаю. Може, це воно сіється, потім вже тільки пригріє і зразу, ну, побачимо. Побачимо. Е, насінням задоволена. Молодці, дивіться, фасоване, все одинаково. Вони ска-, вони говорять, що із професійних, вони мені показували по-, і вислали навіть на Viber мені професійний пакет, в них така машина. Вони займаються не тільки редискою, і та машина е, фасує. І вони в такі пакетики. Ці пакетики з середини, бачите, як продумано. Зараз, зараз, зараз покажу. Там всередині фольга. Ай! Щоб не висихало насіння, понімаєте? О, бачите? Так не всіх зустрінеш. Так навіть купляєш у магазині, такого немає. Бачите, які вони заказали собі. Оце так називається їхня фірма «Агростадіон». От, можна набрати, хто хоче, подивитися їхній каталог, там в них є різна редиска. Щось мені таку захотілося. Вторік в мене була Вієна, теж добра. От. А ця, слухайте, ще лучше по характеристиці. Значить, буду цю сіяти. Купила я, кажу, п'ять пакетиків, у кожному по двісті штук. От, посію в теплиці, побачимо.
Гляньте, це це, що я в Іспанії купила. Бачите? Це царська корона, отакий вид. Вона є різних видів, ця царська корона. Гарненька. Та й таке показую я вам отаку штуку. Може, хто захоче. Заходьте оцей агростадіон, набирайте в інтернеті, пишіть про їхній каталог, у них є різні насіння. А он, дивіться, о, телефон. Заскріньте собі, зафоткайте. Схочете, позвоните, ні, то ні. Бачите, що пише п'ять кілограм урожайність з метра квадратного. Садиться вона шість на шість. Не знаю, чи я так посажу. Я то люблю дуже так засіяти. Ще показую вам. Дивіться, посадила, зрізала і посадила, вже зеленіє цибульку шніт у таку от плетяну корзиночку. Це я посадила для цвіту, вона цвіте дуже гарно. А ще в кухні стоїть, посадила також для того, щоб зрізувати на зелену. Тут я посадила, з двору викопала. Ви бачите, по-новому почала відростати. Еустомка, та, що була вторік. Оце вчора я її тільки посадила. Поставила так нижче, щоб на неї пряме сонечко, прямі оці не падали світло. Буду поливати, щоб вона прийнялась. У неї дуже гарне таке біле коріння. Дивіться, застелила одіяло сюди, хоч тут подвійна така фольга. Фольга ж ця утеплена. Мені якийсь мужчина написав, що треба все рівно застелити чимсь теплим. Це вчора я вечором е, садила, розкидала землю тут, на підвіконні. Ну, буду прибирати. Ну і моя вся еустомка зійшла. Вся. Бачите, в яких парничках, як вона тут потіє. Е, я вже чуть-чуть е, з Людою своєю знайомою говорила, вона більш-менш займається, в неї море теплиць. І вона каже, я кажу, дивись, не сходить еустома, повишвиряю. Вона каже, заспокойся, підожди. Каже, як запотівають отак коробочки, отак, це значить, що вона дихає, вона жива. Через два дні після її слів, як я дивлюсь телефоном, отаку от приближую до землі і збільшую, так як фото робить, як я дивлюся, посходила. От то мале. Таке манюня, капець. Хай ще чуть-чуть день-два постоїть закриті ящички, і потім я їх буду всі відкривати, всі відкривати. Отаке. Зараз я трошки приберу, поїду знову на нову почту, покажу, що я сьогодні отримую. Всім дякую за перегляд, дякую за підписочки, за коментарі, дякую вам. Хто хоче отаке от, я ділюся з вами, це я їх сама знайшла. Є дуже багато в інтернеті, що продають таку редиску. А щось в мене так душа по, роз, як сказати, розположилась. Е, До цих вінницьких я позвонила до них по телефону. В інтернеті там був і телефон, і все. Чи ви продаєте, чи це справді ця редиска? Бо ви ж можете нафасувати, що хочеш. А вона каже, оце дивіться, <coughs> показала професійний е, пакет, такий здоровий. Мені ж там не треба, там де по п'ять тисяч насінин. От. І каже, дивіться, не переживайте, все буде добре. Е, заказала. Якось так їм повірила, знаєте, бо є таке всяке, що хоч може бути. І вони прислали, як я розірвала пакетика, дивлюсь так відповідально, і ці пакетики такі хороші зроблені. Це ж теж їм не дешево ця упаковочка прийшлася, бачите? Як це, о, з фольгою цією. Це ж теж стоїть. І воно стоїть, дивіться, тридцять гривень оцей один пакетик. За п'ять пакетиків, бачите, сто п'ятдесят гривень я заплатила і плюс П Д В двадцять п'ять. Коротше говоря, тридцять гривень двісті насінин. Це ж безплатно. Сім, дівчата, <laughs> редис. Через що я її взяла стільки? Отаке. двісті штук, п'ять штук. Ой-ой-ой, ото-то-то да. Але посію, хай буде, я дуже люблю редиску. Торік ви бачили, як мене гарненько в теплиці росла. Я ще й другий раз підсівала. Отаке. Добренько, бо багато дуже вже говорю, вам займаю час. Всього вам самого найкращого, дуже вам вдячна за все. Щоб закінчилась війна, і бажаю всім здоров'я. Всім абсолютно. До слідуючого відео. Потім приїду з нової почти, покажу.